Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Так веселить ця істерія від олігархічної позиції про на телемарафон у 2023 році планують виділити аж 2 мільярди гривень. Це зрада, потрібно скасувати телемарафон і повернути ТВ у довоєнний стан, пише блогер Євген Прокопишин. Смішно у першу чергу не тому, що у довоєнному стані лише на суспільне витрачали 2,2 мільярди гривень, а ще окремо ж фінансували ДОМ на 400 мільйонів гривень. І того 2,6 мільярда гривень до війни і 2 мільярди гривень зараз. І це зрада? Черговий доказ того, як популісти прикриваються турботою про народ. Просто бажають повернути на ТВ довоєнний понос на голову влади і відновити розташування країни із середини під час війни в угоду своїм російським кураторам. Найбільше істерить саме команда підозрюваного у держзраді олігарха регіонала Порошенка, адже його аж ніяк не можна повертати до управління пропагандою, яка лише розхитуватиме стан справ у державі. Втім, відомо, що Порошенку важливий лише хайп, а не єдність та цілісність українського народу в боротьбі за перемогу. Політика його кланів здатна лише погіршити ситуацію, адже в їх сюжетах якраз таки присутні наративи не гірші за російські. З цим погоджується і міністр культури. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко не бачить потреби у долученні каналів «Прямий», «Еспресо» і «П'ятий канал» до єдиного телемарафону. Про це він зазначив в інтерв'ю Радіо Свобода. Ви самі кажете про необхідність збереження, так би мовити, різноманітності у телевізійному просторі. От у нас є різноманітність у телевізійному просторі, наголосив він. За словами Ткаченка, «Прямий», «Еспресо» і «П'ятий канал» не були свого часу долучені до марафону «Єдині новини» через те, що з їхнім керівництвом не вдалося знайти компроміс. Потрібно було або змінювати той формат, який вже налагодився, або їм змінювати підходи стосовно їхнього бачення того, як це мало б відбуватися. Тому що не можна транслювати марафон 12 годин і мати своє мовлення, це як пропонувалося, і водночас бути долученим до телемарафону. На це ми відповіли: будь ласка, можете включати телемарафон, як це роблять багато інших регіональних каналів, зазначив міністр культури та інформаційної політики. Всі ми пам'ятаємо, чого вартують домовленості з партією Порошенка, коли вони іначе об'єднуються задля спільної війни на інфофронті, але наступного дня ми бачимо, що крізь фрагменти єдиного марафону Порошенко і далі просував свої проєкти. Вони лише шкодили і лише підігрівали всі ІПСО, які запускались від РФ. Розкол зовні і всередині держави Петро Олексійович немов бажає панувати над хаосом по всіх фронтах. Колишній президент, нині народний депутат Петро Порошенко продає самозакоханість в ефірах прямого «Еспресо» та П'ятого каналу, що не вписується в інформаційну політику під час війни, заявив в інтерв'ю виданню «Лівий берег» антикризовий радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Це питання єдиної інформаційної політики під час війни. Ця людина закохана в себе, скажімо, власник, опосередкований власник каналів. А я не дуже розумію, навіщо під час війни оцю самозакоханість, всі свої там якісь наративи продавати в такому вигляді. В рамках єдиної інформаційної політики, заявив Подоляк. На його думку, Петро Порошенко ніяк не може змиритися з тим, що програв на президентських виборах в 2019-му.
І для того, щоб якось це компенсувати, він, як припускає Подоляк, міг піти на будь-які руйнівні інформаційні кампанії. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.